Вітаю, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Марк, сподіваюсь, також з нами. Сьогодні нове відео, багато про що поговоримо, так що погнали!
Четвертий триместр вагітності або ж період перших трьох місяців народження, як швидко немовляти ростуть. З кожним днем з'являються нові прояви та цікавинки. У цьому відео розкажу вам, як можна перевірити розвиток дитинки в перших двох місяців, і з ростом Марка буду вставляти цю рубрику про подальші досягнення у наступних відео.
Та перш ніж ми з вами почнемо, я вас прошу одразу зафіксувати таке правило, що ви ні з ким не порівнюєте свою дитину. Ні психологічний розвиток, ні фізичний, ні будь-що у житті ви не порівнюєте ні з ким свою дитину. Те, що у е, Колі син пішов у два місяці, а у Ані дочка почала сидіти в місяць, це не говорить, що ваша дитина має так само. Всі унікальні, всі розвиваються по-різному, є відхилення від норми і мало не в півроку. Тому, будь ласка, відкидаємо навіть найменші думки про то і допомагаємо дитині розвиватись так, як їй це потрібно, і з такою швидкістю, як їй це потрібно.
Яким чином ж можна розвивати дитинку в перші місяці? Найперше і найвагоміше – це викладання на живіт, починаючи з кількох хвилин і не на тверду поверхню. Можливо, до вас на животик. В подальшому трошки подовжувати час на животику та перевести дитину на більш тверду поверхню.
Хопа, полетіли, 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 полетіли. Знайшли лайфхак, що можна, якщо він починає нервувати, трошки похлопуючими рухами його заспокоїти. Зараз перевіримо. Ти красун. Дивись, які там, які там картинки кльові. Працює? Розслабляємо, розслабляємо. Ти молодець який.
Наступне – це контрастні книжки. Кльова дуже штука, завдяки якої дитина розвиває свій зір і втримує увагу. Постійні розмови, співи, віршики. Не думайте, що дитина нічого не розуміє. Для неї це дійсно потрібно. Масажики. Досить важлива така штука. Не забувайте про них, аби у лежачому положенні у дитини була можливість трошки розганяти лімфатичну систему. Усі доторки вагомі. Нагадую, що дитина не відчуває, якщо це просто якісь легкі погладжування, точніше, вона не може осягнути своє тіло таким чином. Тому прям торкайтеся тіла, обіймайте і, звісно, цілуйте. В незалежності від статі.
Допомагаю синочку при газиках. Чим газики відрізняються від колічок? Те, що при коліках дитинка плаче постійно, там може впродовж трьох годин і нічого не відволікає. Газики – це такий спазм, який поболів, поболів, трошки пройшов.
Дякувати Богу, коліки нас поки, і сподіваюсь, назавжди оминули. А газики все ж таки присутні. Що ми робимо при газиках? Один, одне дуже важливе правило: ви ніколи не робите щось через силу. Якщо дитина не хоче то робити, якщо вона сопротивляється, ви розслабляєте. Якщо це супротив іде в ножках, то ножки можна трошки потрясти, розслабити, і дитинка автоматично теж розслабляється. Що я роблю? Перш за все, я роблю, підіймаю ножки у позиції лотоса і трошки нахиляю наверх, обов'язково притримуючи знизу попу дитинки. І разом з тим починаю потрошку крутити. І те ж саме в іншу сторону. Періодично роблю так, що надавлюю ножки, вдавлюю, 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 трошки потрясу і розслабляю. І те ж саме роблю з велосипедом. Одну ножку наверх і другу ножку наверх. І зараз буду викладати на живіт. Це зазвичай не дуже радісна історія, але подивимось, як зараз.
Зберігайте зоровий контакт, часто дивіться дитині в очі. У темній кімнаті можете спробувати увімкнути нічник та трошки порухати його, щоб дитина за ним поспостерігала.
Save your tears for another day. Bum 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 bum. Da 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 da. Save your tears for another day. Bum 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 bum.
Будь ласка, давайте правильні посили дитині вже з народження. Те, що ви говорите, має дуже великий сенс, дуже велику енергію і дуже сильні вібрації, з чого ми всі складаємось. І взагалі все навколишнє середовище. Дитина то відчуває. Якщо ви думаєте, що вона нічого не відчуває, то абсолютно не так. Діти, я не втомлююсь повторювати, що діти дуже розумні, чуттєві та інколи мені здається, що навіть гармонійніші у цьому світі, ніж ми дорослі. Тож, перше, що не потрібно забувати говорити дитині, це фраза «я так рада чи радий, що ти є». Не додаває конфлікти, не додаває якоїсь критики або порівнянь. Такий, який ти є. Я дуже радий, що ти є. Наступна фраза, що твої потреби мають для нас велике значення. І повторюйте це собі, що дійсно дитина плаче не тому, що вона хоче перевірити ваші нерви, вона плаче тому, що в неї якась незакрита потреба. Проговорюйте це дитині, хай вона то відчуває. Наступна фраза, що дитина є частина цього світу. Дійсно, дітям дуже важливо знати, що вони не одні у цьому світі, що ви, якщо що, підійдете до них, підтримаєте. Наступна фраза, як на мене, одна з найважливіших, це фраза «Ми дуже раді, що ти – це саме ти, що саме ти обрав нас як батьків». Дитині, знову ж таки, важливо, щоб її приймали такою, якою вона є. Важливо, щоб вона відчувала себе у цьому світі.
Зараз розірвеш нам фіранки взагалі в... Це капець. Дитині важливо розуміти, що вона в цьому світі є, і що вона не одна, і що вона така унікальна з будь-якими недоліками. І наступне те, що я казала в самому початку, ти можеш розвиватися в своєму темпі. Якщо дитині потрібно трошки більше для розвитку, це є норма, дайте їй той час. І наступне, ви говоріть їй і самі це розумієте, що дитина може показувати будь-які відчуття. Все, що вона відчуває, як негативне, злость, агресію, сум, плач, все дитина то має право відчувати, розумійте це. І якщо ви щось не відчуваєте, то повертайте себе у дитинство та можете трошки теж поплакати, покричати, то є також нормою, то є гарна розрядка для вас. І останнє – це фраза «Ми дуже любимо тебе і ми хочемо за тебе турбуватися». Коли батьки втомлені, коли в них немає сил, коли вони абсолютно не в цьому моменті, дитині нема чого тут брати взагалі, і вона, знову ж таки, це може вплинути як на розвиток психологічний, так і далі на фізичний. Психосоматику ніхто не відміняв, вірите ви в неї чи ні. Так, щось у мене така чуйка, що ви дивитесь це відео не підписаними, не поставивши колокольчик та не натиснувши вподобайку. Це срочно потрібно виправляти, зажимайте на паузу і ставте то все. А ще у мене для вас такий бонус-вкид, якщо вам цікаво подивитися саме детально про розвиток, знайшла дуже круту статтю. Тому пишіть в коментарі, що хочете її отримати, одразу вам скину посилання.
Почнемо з зору. Беручи іграшку червоного кольору або просто предмет, показати на відстані тридцять-п'ятдесят сантиметрів від голови дитини. Можна трошки потрусити або звернути увагу і переміщати його зліва направо у одній площині. Дитина має спостерігати від двох-трьох секунд. Мілка моторика зжимає кулачок, коли доторкається до долоньки. Крупна моторика опорою від рук відштовхується, підіймаючи голову на декілька секунд. Мова. З'являються одиночні звуки О та А. Слух здригається, якщо плескати у долоні поруч. Соціалізація невдоволено реагує на сильне світло та звук, побачивши лице, зупиняється на ньому. Щодо порушень: фіксація тіла з запрокинутою головою, скріплені ноги, млявість, капризність без причини, активність одною стороною тіла, повільні рухи, незвична форма голови, неможливість тримати предмет руками, судоми, відсутність фіксації погляду, слабкий апетит та бліда шкіра. Щодо другого місяця, зір – це акцент на обличчі мами, поклавши на спину, нахилитись вперед і подивитись, чи закріплюється погляд.
Ау-ау-ау.
Ау-ау-ау!
Мілка моторика – це симетричні згинання та розгинання рук. Крупна – намагається тримати голову прямо, повертати у боки.
Тримай, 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 давай. А ну, оп, давай, розслабляй, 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 розслабляй. І заново, погнали. Ну, вже молодець, молодець.
Мова – це часте гуління навіть уві сні. Перші посмішки.
А що ти ще розказуєш? А, да. О, агу. Агу. Ой, куди ти? Ти куди? А? Ага. Morning.
Щодо порушень, це бліда синя шкіра, непропорційна голова, слабкий смоктальний рефлекс, часта рвота після їжі, млявість у рухах, схрещування ніг, смикання тілом та дрижання кінцівки та облич, відсутність емоцій під час контакту, інтенсивне слюновиділення. Але, будь ласка, не плутайте, вам може це здатися, що воно інтенсивне, а насправді воно просто з'явилося, адже перший час слюновиділення взагалі немає. Хаотичні рухи очей.
І зараз наша постійна рубрика «Це є норма». Перше. Смоктання пальця або цілого кулака. На перший час це також є норма, тому що дитина почала дивитися, о, в мене є руки, о, в мене є ноги, до ніг вона ще не дістає, дістає тільки для, до руки, і смоктальний рефлекс дуже-дуже сильний у цей час. Тому це є норма, до трьох місяців особливо не треба з цим нічого робити, не треба забирати в дитини кулак, хай пізнає себе. Друге, це те, що мене дуже злякало і виявилось нормою, це дрожаща нижня губа. Вона може бути під час їжі, просто в повсякденному житті. Це є також норма, не кіпішуйте. Кірочки на голові. Досить дивно виглядає, ніби дракон або якийсь гекон, який облазить, але все добре, у дитинки формується череп і кірочки на голові можуть бути. Їм, з ними не потрібно нічого робити, вони пройдуть самостійно, але якщо вас дуже естетично це не подобається, то після ванни, після того, як голова мокра, розпарена, можна трошки повичісувати їх м'яким гребінцем. Будь ласка, не надавлюйте, нічого з ними не робіть. Просто обережненько можна зняти ті, які вже готові відпасти, але не тріть, тому що буде дуже погано. Або ж обдати певну частину голови просто олійкою і також їх познімати. Але то найкраще нічого не робити, щоб все природньо своїм шляхом відійде.
Акне новонароджених, простими словами, це просто прищики, які вам майже всі будуть говорити, що ви просто щось не те з'їли, а якщо ви на суміші, ви щось просто не те з'їли все одно. Коротше, це абсолютно нормально, що дитину може висипати, це все гормональні зміни, вона тільки що жила з вами і зараз почала жити по-новому. Тому це окей. І взагалі, якщо що, молоко виробляється з крові, і ніяк туди помідор попасти не може, але то таке. Температура. У діток температура відрізняється від норми дорослих, і від тридцяти шести до тридцяти семи і п'яти то є також нормою, тому не хвилюйтесь, якщо ви вимірюєте там тридцять сім і два, не потрібно бити тривогу, особливо, якщо дитина в гарному настрої. Але все одно, якщо вас щось занепокоїть, ви знаєте, як завжди, до лікаря. Ще молодих мам, таких як я, може лякати, наприклад, коли ви годуєте, і у дитини в голові ніби чужой просто якийсь починає там щось пульсувати і вилазити. Це пульсуючий родничок, на перший час це є також нормою, не переживайте, будь ласка. Слідкуйте просто за тим, щоб він не був впавшим, або якщо ж вас це дуже сильно тривожить, як з усім, до лікаря не, не займайтеся самонакручуванням, будь ласка. Після того, як відпала пуповинка, пупочок може трошки кровити. Це є також нормою протерти водичкою, не потрібно нічим обробляти. Якщо вам, знову ж таки, буде легше від того, то лише перекисю або хлоргексидином, ні в якому разі ні зеленкою, ні йодом, тому що під цим ви можете не побачити просто якийсь запальний процес, тому е, оце все старе, яке можна вимазати півквартири, воно вам не потрібно. Вже є альтернативні методи. На перший час у діток буває гіпертонус, вони постійно в напруженні, і це є абсолютно нормально. До речі, дітки з сильним тонусом відчувають коліки і газики трошки сильніше, ніж дітки, у яких розслаблено і цього тонусу, гіпертонусу немає. Але знайте, що це також норма, з вашою дитиною все добре. Як і мене, так і, я думаю, більшість мам турбує зригування. І дві столові ложки після їжі це можуть бути. Це може бути просто водичка ніби, це може бути молочко, це може бути таке, як творожисті виділення, які вже перетравились в шлунку і пішли назад. Це і також нормою. Насправді дві столові ложки тут дуже багато. Візьміть прям воду і налийте на пелюшку, ви побачите, наскільки це. Але всі дітки зригають, давайте просто потримаємо діточок у вертикальному положенні, цього буде менше, і не кладіть одразу в рівну поверхню після того, як вони поїли. Те, що мене перший час налякало, і я вже думала, все, бити тривогу, що у сина почались косити оченята перший час. Це є також нормою, не переживайте, у багатьох дітей це зустрічається. Не, в цьому немає нічого поганого, у перший місяць, півтора це може бути. Якщо ви помітили, що це і далі відбувається, обов'язково повідомте своєму лікарю.
І ще страшний і дуже радісний, коли це відбувається момент, що, о Боже, дитина не какає декілька днів.
Марк, это для тебя, что ты покакал! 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 Марк покакал! Марк покакал! Покакал! Марк! Марк покакал! Марк покакал! Мікро, будь ласка. Будь ласка, це дуже важливо.
Ма! Э, э, бля.
Нет!
Марк покакал! Ура!
На грудному вигодовуванні, як нам пояснив педіатр, молоко настільки швидко засвоюється, що воно може навіть не давати е, зовнішній вихід, тобто дитина може не какати декілька днів, і то є нормою. На штучному вигодовуванні, наскільки я знаю, це норма є один раз на день. Так само буває і навпаки, що дитина на грудному вигодовуванні какає, тільки ви змінили підгузок, вона знов покакала, чи ви пішли там на прогулянку, вона знов, це є також нормою. Тобто кожна дитина, кожен кишківник працює по-своєму, і шлунок працює по-своєму, тому не бийте тривогу, це може бути як одне, так і друге. І, будь ласка, не поспішайте, як нам порадили у пологовому, а потім ми зрозуміли, що то капець, і лікар нам каже, що не треба. Не давайте одразу дитині свічки. Дитина має навчитися ходити в туалет сама. Хай вона потужиться, да, дійсно, воно може бути не завжди приємно, але дайте дитині, щоб вона сама навчилась це робити. Робіть їй висаджування, робіть масаж животика, але за неї нічого не робіть. А газовідвідні трубочки взагалі викиньте і забудьте про той допотопний просто предмет, яким користувалися раніше. Ним ви можете не тільки поранити дитині кишківник, та ще й зіпсувати настрій і собі, і дитині, і усім навколо. Будь ласка, будь ласка, дитина все сама зможе. Якщо ні, до лікаря порадить альтернативні методи. Ну що, друзі, я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь турботи або переживання, або навпаки ви хочете поділитися чимось з розвитку свого малюка, обов'язково пишіть в коментарях, і ми своїм ком'юніті вас або підтримаємо, або обов'язково підтримаємо. Тому дякую за те, що ви підписані, дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви лайкаєте, ширите це відео. Мені дуже-дуже приємно. А ще хочу вам поділитися офігенною штукою, яку мені зробила в подарунок моя підписниця. Це неймовірна краса. Закріплю в описі під цим відео її хендмейд проект. Вона робить дуже круті ляльки, тому е, придбайте обов'язково собі, це дуже круто. І мені дуже подобається, що наша ком'юніті розширяється настільки, що ми можемо знайомитись один з одним таким чином. Все, дуже вам дякую. Чекайте наступні відео, не забувайте зайти у шортс. Гарного всім дня!